Доброго дня, це БалацькийІван. Ми йдемо по вулиці лейтенанта Покладова. Це одна з найстаріших вулиць Кременчука. Вона почала формувати ще у 18 столітті. У 1774 році з'явився перший наплавний міст. Саме ця вулиця стала головною артерією, що з'єднувала Кременчук і Крюків. У 2016 році вулицю перейменували на честь Андрія Покладова, нашого земляка, який загинув, захищаючи Україну. Андрій Євгенович Покладов, старший лейтенант Збройних сил України, командир зенітної батареї 15-го окремого гірського піхотного батальйону 128-ї бригади. Загинув 19 лютого 2015 року під час виходу з оточення поблизу Чорнухиного, Луганська область.
Він був мужньою, сильною людиною, готовою на подвиг за батьківщину. І коли прийшли часи, важкі часи на Україну, він, не задумуючись, пішов захищати Україну.
У мирному житті був науковцем, працював у Кременчуці, мав аспірантуру, займався технологіями очищення води. Мобілізований у 2014 році, пройшов найгарячіші ділянки фронту, посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Сьогодні ця вулиця не просто географічна назва, це пам'ять, це честь, це наш спільний обов'язок знати і пам'ятати. Пам'ятати про тих, хто залишив цей слід на землі не словом, а вчинками. Про тих, хто міг би ще жити, працювати, кохати, ростити дітей, але зробив вибір захищати нас. І коли ми йдемо цією вулицею, важливо знати, чому вона носить це ім'я. Бо це не просто табличка, це історія, написана життям. Разом переможемо.